Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Зайшов в картузовий магазинчик придбати собі ще один картуз. Їх тут повно прям. Бачите, який вибір. У мене є штук 20, але їх ніколи не буває достатньо. І я собі придбав зараз нових три штучки. От такого типу, таку. Вони тут по 60 баксів. Я розумію, що можна купити в інтернеті, замовити. І може бути на 5-6 баксів дешевше. Але я хочу поміряти і подивитись на себе, як вона буде виглядати на мені. Ось, бачите, ця мені сподобалась теж. Дивіться, її ціна. А це тому, що оці всі картузи робить якийсь дядя, ось про нього тут історія, і тому вони дорожчі. Коротше, він великий, там їх дуже-дуже багато. Був біля нас, де я купляв кожен раз, коли ми приїжджали в Сан-Дієго, я просто собі йшов пішки і купляв по одній. А зараз ми приїхали, і той магазин вже закрився. Прийшлося брати Uber за 28 доларів і їхати на Uber. І до вартості цих кепок додається ще вартість Uber. Але я не жалію, не шкодую, тому що у нас у місті такого магазина немає. Так що придбав я собі гарні картузики і зараз радісний їду назад в готель. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Слава Україні і героям слава. Коротше, магазинчик називається ось так. Я придбав собі три капелюшка. Я дуже радий. Але там грала музика. І я думаю, що мені ютубчик забанить цей відосик. Але все одно я радий. І буду намагатися вам показати цей відос, де я придбав собі ще три капелюшка. Бо я не ношу ніяку іншу Ніякий інший головний убор, тільки ось такі капелюхи. Знайшов цікавий магазин. Я не можу вам його не показати. А ви скажіть свою думку. Вам цікаво було б туди зайти? Подивитися? Ну що ж, треба похвалятися, що я таке купив, тому що там була музика. І той кусочок, напевно, забанять, так що я зніму, повихваляюся. Що скажете? Помоднічаю. Як? Як вам такі капелюшечки? Прикольні? Я такі полюбляю. Це мій стиль. Вже дуже-дуже багато років я таке ношу. Тому я таке люблю і я таке купляю час від часу. У мене вже їх там зібралося декілька десятків. І це нове поповнення моєї колекції. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!